Пісні вночі, 5 грудня. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. 2 Петра, 1 розділ, 10 вірш. Справа не в тому, щоб робити ці речі досконало і без огляду на праведність Христа, яка покриває наші проступки та компенсує щоденні недоліки. Якщо на додаток до нашої віри в приписану праведність Христа ми в міру наших можливостей розвинули всі згадані чесноти, то ми не спіткнемось. Коли ми зробили все, що могли, ми все ще позостаємось нікчемними слугами, які не сміють покладатися на власну праведність, а тільки на багатий одяг, який належить нам через віру в Христа. Водночас виконуймо з належною пильністю, зі страхом і тремтінням власне спасіння, знаючи, що праведність Христа застосована лише до тих, хто прагне полишити гріх і шукати святість, без якої ніхто не побачить Господа.